Всім привіт! Мене звати Ольга Бурик, я вас вітаю на моєму каналі. Я інструкторка з пілатесу і фітнес-тренерка з міжнародною сертифікацією. І сьогодні в нас будуть просто топ вправи для спини, які я рекомендую виконувати кожному. Ви можете їх робити і щодня, ви можете їх робити по потребі, коли відчуваєте зажатість в спині. В нас сьогодні будуть вправи направлені на мобільність хребта, для того, щоб якраз зняти напругу з тіла і класно попрацювати з нашим хребтом, розім'яти тіло, і будуть направлені на стабільність для того, щоб зміцнити м'язи спини. Ну що, ви готові? Давайте розпочинати. Ми починаємо з позиції чотирикутника. Якщо вам щось буде тиснути в коліна, будь ласка, підкладіть собі плед чи килимок в декілька разів. Ми працюємо завжди в комфорті. І так, ваші долоні під плечовими суглобами, ваші коліна чітко розміщені під тазом. Ми робимо вдих з видихом, відштовхнулися, підібрали м'язи живота, вирівняли спину в нейтральне положення і починаємо працювати. За однією рукою ми з вдихом потягнулися і розгинаємося в корпусі, погляд направили за рукою і з видихом ми округляємо спину і тягнемося рукою максимально далеко від себе, при цьому таз просто не опускаємо, а наша задача тут максимально округлити спину. Поїхали. Вдих за рукою вгору і видих, округляємо спину. Вдих, розгинаємося і з видихом округляємо спину, розтягуємо м'язи вздовж хребта. Ще три. Вдих нагору подивилися. І видих, округлили спину. Ще два. І останній раз. Вдих, розкрили гарно грудний відділ. І видих, потягнули м'язи спини. Добре, переходимо в такий званий режим стабільності. Залишайтеся так само. Тією ж рукою ми витягуємося вперед і додаємо протилежну ногу. Витягнули вздовж підлоги, піднімаємо нагору, опускаємо вниз і закриваємо. Ось тут я хочу, щоб ми вже попрацювали над стабільністю корпусу. Добре? Не прогинаємося в спині, коли піднімаємо ногу. Тримаємо максимально стабільний корпус і стабільний таз. Поїхали 5 разів. Вздовж підлоги. Підняли. Добре. Опустили на підлогу. Закрили. Ще 4. Вздовж підлоги живіт тримаємо підтягнутим, ребра закриті. Стараємося не прогинатися в спині, коли піднімаємо ногу. Максимально тримаємо стабільний корпус. Добре тут працюють м'язи корпусу. І останній раз.
Чудово. Давайте змінимо сторону. І так, інша рука. Вдих за рукою розігнулися. Видих, округлюємо спину. Рукою потягнулися від себе до п'ят. Вдих, розігнулися. Розкрили гарно грудний відділ. Видих, опускаємося вниз. Ще три. Вдих, погляд за рукою. І видих, опускаємося. Ще два. Останній раз. Чудово. Переходимо тепер в режим стабільності. І так, та сама рука. Да? Давайте ще раз. Стабільний корпус, підтягнутий живіт, не прогинаємося в попереку, тримаємо корпус зібраним. Та сама рука і протилежна нога поїхали разом вздовж підлоги, витягнули. Підняли 90, опускаємо до підлоги, закрили. Ще 4. Ще 3. Чудово, ще 2. І останній раз вздовж підлоги. Підняли корпус максимально стабільний. Закриваємо руку ногу, опускаємо і закриваємо до положення чотирикутника. Окей. Ми зараз продовжуємо далі. Маленько робимо паузу, можна зробити ковток води. А якщо вам сподобалося це тренування, я вас запрошую доєднатися до мого онлайн-фітнес-клубу Fit&Flex, де в нас велику увагу ми приділяємо вправам для постави, для спини. Є в нас і пілатес, але також є силові вправи, силові тренування, кардіотренування і, звичайно, що блок руханок, а також такий бонус – фітнес-аптечка. Але що саме там заховано, ви можете прочитати на сайті за посиланням нижче до цього відео. Роблю ковток води і поїхали далі. Ми знову повертаємося в положення чотирикутника. І зараз ми зробимо вправу, улюблену вправу моїх клієнтів, особливо які працюють за комп'ютером. Ми будемо одягати ниткову голку. І так, однією рукою ми робимо вдих, розкрили руку в сторону, потягнулися за рукою нагору і з видихом ниряємо між рукою та ногою і опускаємо плече до підлоги. І ще 4. Вдих нагору. І видих, закручуємо корпус. Тут дуже приємно тягнуться м'язи між лопаток. Ще 3. Ще 2. І останній раз.
Чудово. Тепер увага. Будемо додавати протилежну ногу. Корпус, знову ж таки, максимально стабільний. Руку піднімаємо тільки в сторону і додаємо, наскільки зможете, піднімаємо протилежну ногу в сторону і опускаємо. Нехай це буде ледве-ледве рух над підлогою, але ми працюємо. Відкриваємо вдих і видих закриваємо. Чудово. І ще три. І ще два. Відчуйте, можливо, прям легке тремтіння у вас вже є в тілі. Це супер. Останній раз. Чудово. Поїхали на іншу сторону. Починаємо з приємного. Зазвичай вдих, рука в сторону. І дотягнулися нагору, розкрилися. Видих, ниряємо між рукою та ногами і опускаємо плече до підлоги. Вдих. І видих, закрутилися. Гарно потягнули лопатку між лопатками. Ще три вдих, відкрилися нагору і видих, закриваємося. Ще два. Останній раз. Вдих, глибокий, глибокий і довгий видих. Чудово. Залишаємося в положенні чотирикутник. Поїхали, стабільний корпус. Відкриваємо руку в сторону, додаємо протилежну ногу, відкриваємо її в сторону, наскільки нам дозволяє розкриття нашого тазу. І закриваємо корпус стабільний. Стараємося не перевалюватися з боку на бік і стараємося не згинатися в боку. Поїхали ще 4 рази. Вдих, відкрились. Видих, закриваємося. Гарно відчуваємо, включаються м'язи корпусу в роботу. Ще два. Останній раз. Чудово. Трошки відпочинку, хай кісті відпочинуть. І зараз ми підемо і ще далі. Ми попрацюємо з боковим згинанням. Подивіться на мене, як це виглядає ось передом, да, щоб ви зрозуміли. Тобто ми будемо піднімати руки вгору, не провалюючись в спині, тільки немов ми між двох стін працюємо. В одну сторону згинаємося і в іншу. І потім буде задача з зірочкою для таких найсміливіших, найвпевненіших і найпрокачаніших. Але все спочатку, все по порядку, вибачаюсь. Так, поїхали. Знову чотирикутник. Працюємо рукою. Підняли руку над підлогою. Пам'ятаємо, не прогинаємося в корпусі. З одного боку бокове згинання, подивилися на одну сідницю і подивилися за рукою на іншу сідницю. І ще 4. Один бік. Живіт тримаємо, тримаємо. Інший бік подивилися на сідницю. І ще 3. Ще 2.
Останній раз. Угу. Чудово. Закриваємо руку. І тепер один разок, подивіться, будь ласка, на мене. Ми піднімаємо руку ногу, ведемо їх вбік, повертаємо і закриваємося. Це складно, я знаю, це непросто, тому це задача з зірочкою. Давайте пробувати. Якщо у вас першого разу не виходить, не лякайтеся, це дійсно не сама проста вправа. Поїхали. Зігнуту ногу тільки зробимо, щоб було легше, хоч трошки. Підіймаємо, ведемо в сторону разом руку і разом ногу. Знову повертаємо вперед-назад. І закрили. Умнічки. Ще 4 рази пробуємо. Нехай це буде ось такий рух. Ледве-ледве над підлогою, але пробуємо. Домовились? Супер. І ще 3. Тримаємо корпус. Опускаємо до підлоги, закриваємося. І ще 2. Супер. І останній раз. Це ми зараз робимо з вами просто прекрасний комплекс, який, ви розумієте, працює і над мобільністю хребта, і над стабільністю. Це дуже важливо для здоров'я нашого хребта, це нам продовжує молодість, це просто топ вправ. Ви знаєте, як ото кажуть, робіть ці вправи і спина боліти не буде. Оце саме вони. І так, поїхали. Інша рука. Витягнули над підлогою, дивимося то на одну сідницю живіт підтягнутий, то на іншу сідницю, таке в нас бокове згинання корпусу. То на одну, то на іншу. Ще 3. І хорошо, ще 2 рази. Останній раз. Чудово. Закриваємо обережно руку. Поїхали наш турборежим. І так, додаємо протилежну ногу. Нога зігнута, щоб було трошки легше. Підняли ногу над підлогою. Ведемо ногу в сторону, руку в сторону. Повертаємо ногу назад, руку вперед і закриваємо. І ще 4 рази. Подивіться на мене, нагадую, легша версія, коли ми ледве-ледве над підлогою. Ведемо в сторону, повертаємо і закриваємо. І ще 3. Кожний працює в своїй комфортній амплітуді. Головне мені тут, щоб ви тримали корпус стабільним. А амплітуду потроху-потроху вона буде додаватися. І ще 2. Супер. І останній раз. Добре, закриваємо. Руку закриваємо ногу. І на цьому в нас сьогодні все. Я вас вітаю. Цей короткий урок у нас завершено. Пийте воду, пишайтеся собою, що ви дійшли до кінця. І я вас чекаю на інших своїх тренуваннях. Пока!